Hola a todos. Hoy trabajamos con pretérito imperfecto de indicativo. Всім Pretérito Imperfecto працюємо з Pues, ¿cuándo usamos el Pretérito imperfecto? Що ж, коли ми вживаємо Pretérito imperfecto? Primero, перше, para describir algunos hábitos o costumbres en pasado для опису, звичок і традицій в минулому. Por ejemplo, siempre compramos el helado en esta tienda. De niño tú nunca escuchabas la radio por las mañanas. В Número dos. Segundo. Druga, para la descripción de las personas, la naturaleza, las cosas, etc. en pasado. Для опису людей, природи, речей і так далі в минулому. la niñez, Rodrigo tenía un pelo rubio. В дитинстві у Родрігу було світле волосся. La Casa era muy antigua con las ventanas grandes. Будинок був старим, з великими вікнами. Hacía mucho calor el verano pasado. casi no було дуже спекотно минулого літа, майже не йшов дощ. Третє. Для того, щоб створювати фон для інших дій. По регпу, Las amigas charlaban cuando tocó el timbre. Подруги говорили, коли задзвонив дзвінок. Ayer comíamos cuando José entró en el cuarto y nos dijo la noticia. Вчора ми їли, коли Хосе зайшов в кімнату і сказав нам новину. Quarto. Четверте. Пара еспресар dos acciones simultáneas en el pasado для того, щоб висловити дві дії одночасні в минулому. Por ejemplo, María tocaba el piano mientras Juan pintaba frutas. Мая грала на піаніно в той час. Коли Хуан малював фрукти. Дуже часто в таких реченнях використовується слово м'єнтрас в той час або поки. Так, Лобос, комо конгугамос, лос вербос е пратертомперфекто. Ось, як ми ем, відміняємо ті слова в претеріто імперфекту? Хугар, приклад, грати. «Yo Йогава, jugabas», ель ella, usted jugaba», «nosotros jugábamos», «vosotros jugabais», «ellos, ellas, ustedes jugaban». Як завжди, відкидуємо закінчення R, і додаємо закінчення, які в нас тут виділені. Ем, для другої і третьої групи, тобто ті, що завершуються на R і на Ір, закінчення вони мають однакові. Розглянемо. «Leer», Читати. «Leía». Tu leías, ias. El eía usted leía, Nosotros leíamos, Vosotros leíais, Ellos sabis ustedes leían. Vivir. Yo vivía, Tu vivías. El ella, usted vivía. Nosotros vivíamos. Vosotros vivíais. Y ellos, ellos ustedes vivien. Як бачите, всюди, на R y na IR, у нас є латильде, Наголос. Обов'язково. На і. Якщо треба, зупиніть, поставте на паузу відео і запишіть собі ці закінчення. Так. І otros Tres вербус. Зробимо ще три слова. Конгугамос. Провідміняємо їх. «Йо» – tu, – ель-еусте, комправа, «комправа», «носотрос». comprábamos vosotros comprabais ellos ellas ustedes compraban yo lobo comprar cúpulate siguiente verbo yo lobo comer este, Abobidote. yo comía tú comías él ella usted comía nosotros comíamos vosotros comíais, y ellos ellos ustedes comían salir, Yo salía, tú salías, él ella usted salía, nosotros salíamos, vosotros salíais y ellos ellos ustedes salían. En pretérito imperfecto de indicativo hay solo tres verbos irregulares. No hay premios, sino... Це відео, що в претеритим перфекту всього три неправильних дієслова. Дамо шаберлош, Давайте їх розглянемо. Це дієслова сер, бути являтись. Ір, йти їхати, і бер дивитись. Так. Йо. для дієслова сер. Йо, ера, – «ерас», ель, еусте, ера, «носотрос» – «ерамос», «босотрос» сотрос «Ellos сейчас ustedes eran». «Ir». Тут у нас фактично, як в, першу, в першій групі відмінювання. Тобто у нас є оці закінчення ба, бас, ба, але м, буде перша літера і. Іба, йо іба. Ту ibas», бас, ель usted іба, «nosotros íbamos», «vosotros ibais», «ellos ібайс, ustedes iban». Для бер. Фактично, закінчення, які мають бути для другої або третьої групи. Просто ми, додаємо, ми не відкидаємо повністю закінчення R, ми додаємо ці закінчення до основи B. І от в нас виходить: «йо БІА, ту БИАС, ЛЕОСТ БИА, насотрус Біємос, Босос Биаїс, і «ейос ЕС устедес, BIN. Бачимо са практикар? Давайте попрактикуємось трошки. Completa las frases con el verbo en pretérito imperfecto de indicativo. Доповніть речення за допомогою дієслів слів Претерто Імперфекто. Які у нас в дужках. Pues, cuando José era joven, trabajaba en un laboratorio. Коли Хосе був молодим, він працював в лабораторії. Los Mayas tenían un calendario de 18 meses. Maya, male, calendar, Los aztecas cultivaban maíz y frijol. Azteca frijol quasolo, cuando María vivía en Madrid, iba al teatro todos las semanas. Коли Марія жила в Мадриді, вона ходила в театр кожного тижня. Йо Бі ладрон. Ера Альто, Тенія Ель Пело Корто і Єваба Гафас соль. Я бачив грабіжника. Він був високим, мав коротке волосся і носив окуляри сонячні. мі марідо і Йо. Éramos jóvenes, íbamos Al Campo Todos Los Fines de semana. Коли мій чоловік і я були молодими, ми ходили е, на природу кожних вихідних. Esta ciudad era más tranquila antes, no había tanta gente, ni tanto tráfico. Це місто було більш спокійним раніше. Не було стільки людей і стільки трафіку. nos casamos, vivíamos en un piso alquilado y Celia trabajaba en una empresa. Коли ми одружились, ми жили в, в квартирі орендованій, і Селія працювала на фірмі. La semana pasada hacía sol por eso nosotros. Vamos a la playa cada día. На минулому тижні uh, було сонячно, і через це ми ходили на пляж кожного дня. viniste ayer, yo jugaba al tenis de mesa con mi amiga cerca de nuestro colegio. Коли ти прийшов вчора, я грав теніс настільний з uh, моєю подругою біля нашої школи. Antes, vosotros siempre. I vais a bailar los sábados por la noche. Раніше ви завжди ходили танцювати по суботам вночі. Cuando ellos veían el partido, su madre volvió a casa. Коли вони дивились матч, їхня мати повернулась додому. Antes la gente paseaba mucho, pero ahora pasan mucho tiempo en casa. Раніше люди прогулювалися багато, але зараз е, проводять багато часу вдома. І ентунієс сємпре, беїас, Естос дібухос, Анімадос Порлас Манядес. В дитинстві завжди дивився ці мультики зранку. пор Пормірар і буена Buenos Aertos! Дякую всім за перегляд і вдачі всім! Не забувайте, що треба підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар, на яку тему ви хотіли побачити наступне відео, можливо, якусь тему хотіли розглянути. Всі, есь тут. Сускріби канал і пон мегуста. Адіос, а стала